Сьогодні заради майбутнього. Освіта у воєнний час. Перші дні повномасштабного вторгнення показали, наскільки сильною стороною є в Україні мережевість та об'єднання. І, власне, саме завдяки цим сторонам ми змогли вистояти і далі продовжуємо цю боротьбу до перемоги. Так само і в освіті, аби вибудувати цей фундамент майбутніх поколінь, аби рухатись далі, аби уникати гасіння пожеж і загалом стало розвивати цілу державу, нам важливо сьогодні об'єднатися, укріпити тил, мережуватися. І сьогодні різні представники різних освітніх інституцій, викладачі інститутів післядипломної педагогічної освіти, вчителі, директори шкіл, народна депутатка, відділ освіти зібралися, аби разом подискутувати, разом визначити виклики, з якими ми сьогодні стикаємося, і разом знайти рішення і вибудувати наступні кроки. Сьогодні ми говоримо про нову українську школу, ми говоримо про безпеку в школі. І разом прийдемо до спільних рішень, аби цей навчальний рік пройшов вдало, без втрат, і ми рухали цю країну до перемоги.